Мої вітання усім глядачам, в ефірі програма «Позиція». Сьогодні ми говоримо про декомунізацію по-українськи. І гість нашої студії – один з ініціаторів прийнятих Верховною Радою законів, голова Українського інституту національної пам'яті, історик Володимир В'ятрович. Пане Володимире, я вас вітаю.
Доброго дня.
Напередодні травневих свят і традиційного підвищення комуністичної активності прийняті Верховною Радою закони спричинили дуже бурхливу реакцію в суспільстві. От для вас, як одного з розробника цих законів, чи було важливим прийняти ці закони саме от в цей період? Чому не можна було відтермінувати, наприклад, до Дня Незалежності?
Я думаю, що ці закони мали бути прийняті якнайшвидше вже протягом 24 років незалежності України. Ми не присвячували їх ні 1 травня, ні 8, ні 9 травня, але я вважаю, що дуже правильним, щоб парламент і уряд, де спочатку були представлені ці законопроекти, так як більшість законопроектів йшли як урядові, розробили ці законопроекти, представили їх на парламент, і парламент виявив таку рішучість їх швидко прийняти. Переконаний, що декомунізація – це, власне, ті ліки, які українське суспільство має приймати якнайшвидше.
Чи очікували ви такої критики, зокрема, і такої реакції в суспільстві?
Звичайно, що очікували, що буде певна критика від різних прошарків суспільства. Очевидно, що найбільш очікуваною і абсолютно передбачуваною була критика різного роду лівих політичних сил, проросійських політичних сил. Очевидно, що очікуваною була цей галас, який здійме, власне, російське засоби масової інформації, пропаганда. На жаль, частину з цих зовсім перекручених інформацій, які запускали російські засоби масової інформації, підхопили і українські медіа. Я маю на увазі те, що почали множитися просто міфи, яких абсолютно не мали ніякого відношення до цих законів. До прикладу, те, що нібито хтось буде зривати з ветеранів бойові нагороди, які вони отримали в радянські часи, міф про те, що ці закони будуть якимось чином впливати чи забороняти наукові дослідження, міф про те, що за невизнання учасників боротьби за незалежність передбачена кримінальна відповідальність і так далі. Ці міфи породили ще нову хвилю дискусії. Якщо перша хвиля дискусії, яка стосувалася конкретних тих положень закону, очевидно, в будь-якому випадку є продуктивною, тому що можемо відчути, як суспільство, власне, сприймає ті речі, які були прийняті цим законом, то ця наступна хвиля дискусії довкола міфів ніякого конструктиву не несе, тому що люди завзято обговорюють ті речі, яких просто нема в цих законах.
А як ви поставилися до критики ваших колег, зокрема науковців, істориків? Відомо, що навіть була якась підписана спільна заява.
От, власне, до цієї критики я поставився найбільш критично, тому що мені сумно, що чимало науковців, серед них і серйозні науковці, підписали листа з проханням до президента не підписувати закони, яких вони, очевидно, не читали.
Одна з головних застережень цього листа полягає в тому, що закон про засудження комуністичного режиму буде впливати на академічні дискусії, попри те, що в цьому законі передбачена окрема стаття, яка говориться, що чинність цього закону не поширюється на наукові дослідження. Наступне положення, яке листа цього підписантів, який лише підтверджує мої здогадки, що, на жаль, більшість з них не читали цих текстів або не зрозуміли його українською мовою, полягає в тому, що за невизнання борців за незалежність, зокрема Української повстанської армії, передбачена кримінальна відповідальність, попри те, що в цьому законі навіть саме слово сполучення кримінальна відповідальність просто відсутнє.
Але якась відповідальність зазначена?
Непошанування учасників боротьби за незалежність вважається протиправною дією. Тобто це норма, яка схожа до того, що яка прийнята, до прикладу, в законі про Голодомор, і я думаю, що від 2006 року, вже майже 10 років, як чинним є закон про Голодомор, і ніхто не зможе дорікнути авторам цього закону, що ніби цей закон якимось чином обмежував академічні дискусії. Натомість мене найбільше здивувало те, що історики, які підписали, серед тих, що підписали, є історики, які підписали це звернення, не звернули увагу на один з найважливіших з цих декомунізаційних законів, закон, який відкриває архіви КГБ. Насправді цей закон безперечно і дуже серйозно вплине на академічну дискусію.
Ну, мабуть, і критиків цього закону немає, тому про нього і не згадували.
Є, очевидно, критики цього закону, які вважають, що цей закон не на часі, що поспішили, що українське суспільство не готове відкривати правду, яка може когось злякати і так далі. Тобто і цієї критики вистачає. Тут, кажу, мене здивувало, що дослідники минулого не звернули увагу на те, що зараз завдяки цьому закону вони зможуть мати доступ до документів, з якими вони поки що абсолютно не працювали. І я думаю, що для цієї ж тематики абсолютно.
Тобто для вивчення цієї ж тематики вони мають більші можливості.
Тобто і для того, щоб зрозуміти, чим був радянський комуністичний режим, вони зараз мають значно більші можливості. Я думаю, що такий закон мав би отримати бодай підтримку з їхнього боку.
Тим не менше, парламентом були прийняті зміни до законів про декомунізацію. Поясніть, цими змінами їх пом'якшено чи уточнено?
Це не зміни, це редакційні уточнення, які стосувалися якраз того, що, між іншим, носіння тих же бойових нагород радянських часів. Ми стали свідками того, як буквально,
Вони згадані в законі, так?
десь на наступний день після прийняття закону було засобом масової інформації, проросійським чи російським засобом масової інформації, проведено маніпуляцію, згідно якої запущено міф про те, що нібито з кого будуть зривати нагороди і не дозволять ветеранам виходити з цими нагородами. Власне, для того, щоб не було можливості взагалі різного роду маніпуляції, внесли ці редакційні зміни, які говорять однозначно, жодних якихось зривань бойових нагород за ветеранів не буде.
Як визначено документацію, яка була прийнята до 91-го року, чи видана з радянськими символами, вона також є законною і діючою?
Абсолютно, абсолютно. Закон не поширюється, закон про заборону комуністичної символіки, пропаганду комуністичної символіки не поширюється на бойові нагороди, на оригінали бойових прапорів, на документи, які були видані до проголошення незалежності 1991 року. Він не поширюється, як я сказав вже, на наукові дослідження. Він не поширюється на музейні колекції, як на ті, що експонуються, так як на ті, які зберігаються у фондах. В принципі, норми цього закону не є чимось новим, вони є схожими на аналогічні норми аналогічних законів, які прийняті в інших посткомуністичних країнах, і частково на те, як відбувалася, до прикладу, денацифікація в післявоєнній Німеччині.
Також дуже багато критики було стосовно перейменування вулиць та міст. Певно, що ця проблема ще чекає нас попереду. 6 місяців, тобто півроку для такого кроку. Чи не занадто це різка вимога?
Я думаю, що це абсолютно достатньо часу для того, щоб зробити те, що мало було це зроблено протягом 24 років незалежності. Я думаю, що небагато людей сьогодні в столиці України пам'ятають, як називалася вулиця Грушевського, пам'ятають, як називався Майдан Незалежності.
Зокрема, і Майдан Незалежності мав іншу назву.
Насправді, ці дискусії про те, що це буде дуже болісно і дуже важко перейменовувати, дуже далекі від істини. Люди дуже швидко звикають до нових назв, тим паче, якщо ці назви будуть такими, що відповідають їхнім запитам. А я хочу наголосити, що цим законом передбачено механізм, за яким ми можемо вказати, яким чином вулиці не можуть називатися. Тобто у нас є вичерпний перелік певних посад, тих людей, які були причетні до радянської влади і, власне, причетні не просто жили в радянські часи, а причетні до масових репресій, причетні до масових вбивств. Таким чином ці вулиці чи там міста не можуть називатися. Все інше залишається на думку, для того, щоб сформували свою думку місцеві жителі. І я переконаний, що зараз вже є чимало місцевих абсолютно героїв, тих, які загинули на Майдані, тих, які загинули зараз в антитерористичній операції, які, очевидно, заслуговують на те, щоб бути увічнені в цих місцевостях, де вони народилися, значно більше, ніж якісь Леніни, Кірови чи інші діячі.
А якщо з якихось причин місцеві громади, місцеві влади не будуть встигати у цей термін, що відбуватиметься потім? Можливо, що в деяких регіонах буде і блокування такого рішення?
По-перше, щодо того, що не будуть встигати, я не вважаю, що це можливо не встигати, тому що півроку – це дуже багато, насправді, часу для цього. Перейменування не займає так багато часу. А якщо з їхнього боку буде саботаж, то закон передбачає те, що якщо перейменування не здійснюється органом місцевого самоврядування, тоді до справи підключаються органи місцевої державної адміністрації. Тобто перейменування в будь-якому випадку відбудеться. Я думаю, що після підписання закону до року Україна врешті-решт позбудеться слідів тоталітаризму, принаймні в своїй топоніміці.
Чи доводилося вам особисто пояснювати от таку норму старшим людям, для яких, ну, ці назви є чимось святим?
Здебільшого назви вулиць не є ні для кого святим, вони здебільшого є просто звичкою. А звичку все-таки можна міняти. І нам надзвичайно важливо, коли ми говоримо про ці закони декомунізації, пам'ятати, що вони спрямовані не тільки на оцінку минулого, вони спрямовані на майбутнє. Тобто нам надзвичайно важливо те, в якій країні ми будемо жити в майбутньому. Через це вони спрямовані в першу чергу на молоде покоління. На жаль, ми виховували шизофренію молодого покоління, яке вже, слава Богу, в підручниках історії читало про те, що Ленін злочинець, але разом з тим йшло до школи по вулиці Леніна мимо пам'ятника Леніна. Зараз, я сподіваюся, таку шизофренію ми врешті-решт зупинимо і отримаємо нормальне цілісне покоління, яке розумітиме, що було доброго, що було злого в нашій історії.
Дуже багато людей вважали і вважають, що от прийняті зміни сьогодні не на часі, є більш значущі проблеми. Які процеси можуть запустити саме от прийняті ці закони?
Щодо того, що не на часі, я вже сьогодні вам говорив про те, що 24 роки це те час, коли ми мали можливість ініціювати ці закони, на жаль, ініціювали тільки тепер. Більш того, я переконаний, що якби Україна почала свою декомунізацію тоді зразу в 91-му році, можливо би не було потреби в помаранчевій революції до 4-го року, можливо би не було потреби в Євромайдані 13-14 років. Я переконаний, що не було би теперішньої війни. Тому що теперішня війна стала можливою тільки через те, що в нас ще досі дуже багато людей є носіями радянських цінностей, і саме їх використовує сьогодні Росія для того, щоб боротися проти України. Через це я переконаний, що це надзвичайно актуальні закони і, знову-таки, вважаю некоректним і неправильним, коли кажуть, що а чому замість того, щоб робити якісь кроки в економічній сфері, в політичній, ви займаєтеся там питанням історії. Так от, ці закони декомунізації мали бути прийняті не перед, не після економічних реформ, а разом з.
А взагалі мали бути прийняті давно ж.
А разом з. Тобто це закони з декомунізації – це невід'ємний елемент реформ. І саме так їх сприймали в країнах Східної Європи, і саме тому вони спрацювали. І в той же день, коли я представляв ці закони з декомунізації в парламенті, було прийнято цілий пакет дуже важливих економічних і політичних законів. Тобто не можна сказати, які просто не помітили, власне, не привернули увагу, але я думаю, що вони впливатимуть на наше життя суспільства так само дуже, дуже важливо.
Які просто за цими законами не помітили, відвернули увагу.
І тут дуже чітко треба розуміти, що саме позиціонування цих законів як елементу загальних реформ є надзвичайно важливим.
Не можу вас не спитати стосовно музейних експозицій чи виставок. От як зрозуміти, що та чи інша виставка, вона не несе на собі мету популяризувати комуністичні оці символи?
Як я й казав, згідно закону про засудження пропаганди комуністичної символіки, вона не поширюється на музейні експозиції. Чи конкретно музейна експозиція є елементом пропаганди чи не пропаганди, очевидно, це можна побачити з підписів під тими чи іншими експонатами. Тобто, якщо в музейній експозиції буде портрет Сталіна з підписом, що це великий вождь всіх народів, завдяки якому ми завдячуємо там українській незалежності і так далі, якісь інші абсолютно міфічні речі, то це може бути трактовано як пропаганда. Якщо там буде написано, що Йосиф Віссаріонович Сталін – це діяч, там, творець радянського тоталітарного режиму, то очевидно, що це не пропаганда.
Як це має перевірятися? На рівні правоохоронних органів?
Я думаю, що цього достатньо буде Для початку з боку самих музейників я переконаний, що з їхнього боку не буде якихось бажань проводити якусь пропаганду. Якщо будуть сумніви щодо того, що є, чи є це пропаганда, чи не є пропаганда, очевидно, можуть замовлятися якісь експертні оцінки. Очевидно, що Інститут національної пам'яті може давати такого роду експертні оцінки.
Відомо, що в законах згадується реконструкція історичних подій, яка також є нормою, є в законі. А як бути з історичними фільмами, які зняті за радянських часів і де, ну, в деяких з них можуть возвеличуватися герої комуністичного режиму?
Очевидно, буде залежати від того, що це за фільм, і якщо сам фільм не є пропагандою возвеличення якогось комуністичного режиму, то на нього не поширюється. Навіть про те, що фільм буде показувати часи, якийсь сюжет реалізовуватися в радянські часи, і очевидно, що люди будуть використовувати там якусь радянську символіку і так далі.
Так само використання символіки не заборонено у підручниках. На вашу думку, із прийняттям оцих законів, чи мають бути підручники переписані, чи мають бути...
Знаєте, я думаю, що український підручник, взагалі українська історія не переписується, як нас часто звинувачують, особливо російські пропагандисти. Українська історія щойно пишеться. Ми щойно починаємо відкривати якісь невідомі сторінки, і, відповідно, уточнення постійні якісь відбуваються. І попри всі зауваження, які в мене теж, очевидно, можуть бути присутні до українських підручників історії, я вважаю, що в цілому вони досить позитивні, і вони дають найважливішу інформацію, яку потрібно знати школяреві про минуле країни. Більш того, я вважаю, що саме завдяки наявності таких підручників історії, які ми мали протягом 23 років незалежності, нам вдалося виховати зовсім нове покоління, нове покоління, яке вже є зовсім не радянським. І саме через це Путін сьогодні програє війну. Через це можна так образно сказати, що Путін сьогодні програє війну якраз підручнику з історії України. Тому що ті, хто вчилися вже в незалежній Україні, ті, хто вчилися цим підручникам, вони вже сьогодні активісти, солдати, волонтери.
Комуністичний режим радянських часів визначається як тоталітарний. У той же час комуністична ідеологія не заборонена. От поясніть особисто мені різницю, чому саме радянський приклад комунізму є злочинним, а комуністична ідеологія ні?
Ідеологію, в принципі, неможливо заборонити, тому що ідеологія – це певна система поглядів, це те, в що людина вірить. В жодній країні не вдалося забороняти і вважається неприйнятним забороняти якусь віру. Ну, хіба в Радянському Союзі намагалися заборонити, власне, якусь релігійну віру, християнську віру і так далі. Через це ми абсолютно відкинули зразу цю пропозицію, яка звучала і від деяких політиків щодо заборони комуністичної ідеології. Натомість, коли ми говоримо про комуністичний режим, ми маємо тут вже справу не тільки з якимись абстрактними ідеями про загальну рівність і так далі. Ми маємо вже справу з конкретними структурами, які мали завдання знищення інакодумців. Ми маємо справу з конкретними структурами, які створювали якісь там місця ізоляції, масового переселення, інструменти масового переселення і так далі, і так далі. Всі ці кроки, які можуть бути потрактовані як злочини проти людства.
Для вас процес декомунізації, зокрема на законодавчому рівні, він вже відбувся?
Він щойно стартує тільки після того, коли ці закони будуть підписані президентом. Насправді до того, до тих чотирьох законопроєктів в українському законодавстві були лише дуже дрібненькі елементи того, що можна назвати декомунізацією. Я маю на увазі закон, ще радянський закон з квітня 91-го року про реабілітацію жертв політичних репресій. Там є елементик такої декомунізації. Закон про внесення зміни в закон про статус ветеранів Великої Вітчизняної війни, де були згадані свого часу і українські повстанці, але за умови чинність закону поширилися тільки на тих, хто воювали до 44-го року, тих, хто продовжили війну проти радянської влади, чинність закону не поширилась. І закон України про вшанування пам'яті жертв Голодомору. Це єдині такі закони, які бодай частково стосувалися декомунізації. Натомість новоприйняті чотири закони вже дають можливість повного розвитку вже цієї декомунізації як незворотнього процесу.
Як на вашу думку, як довго триватиме адаптація чи впровадження цих законів, от, зокрема на ментальному рівні? Не говоримо про ці півроку, як довго цей процес?
Я думаю, що на ментальному рівні ці закони не формуватимуть якісь думку суспільства, вони навпаки, вони є радше відображенням думки суспільства. На ментальному рівні суспільство вже пішло значно далі. На ментальному рівні цими законами ми лише наздоганяємо ті процеси, які вже стартували, починаючи з Євромайдану.
Відомо, що от саме цим законам, цим нормам ви віддавали велику частину своєї роботи, свого життя. Що далі? Які пріоритети на майбутнє?
Інші законодавчі ініціативи, які намагається реалізувати ближчим часом Інститут національної пам'яті, це закон про державні свята і так званий історичний календар. У нас, на жаль, маємо повний хаос в цих державних релігійних святах, наплутано радянські, національні і так далі. Ми вважаємо, що їх треба впорядкувати. Ну і, відверто скажу, скоротити кількість вихідних днів, які відзначають українці, зважаючи на те, що ми зараз в такій ситуації, коли маємо напружитися для того, щоб відбудовувати свою державу. Ще закон, про який ми хочемо говорити, це внесення змін якраз до згаданого вже мною закону про реабілітацію жертв політичних репресій. Він був прийнятий ще в останні місяці існування радянської влади, доволі недосконалий, і чимало людей, які стали жертвами політичних репресій, не можуть бути реабілітовані, покликаючись на цей закон. Через це потрібна зміна в законодавство. Ще надзвичайно важливий закон вже для нас, як для Інституту національної пам'яті, це окремий закон про засади політики національної пам'яті і Український інститут національної пам'яті, який має перетворити Український інститут національної пам'яті в незалежний від якихось політичних змін в держави орган. Нагадаю, що аналогічний інститут в Польщі функціонує таким чином, що керівництво обирається по доволі складній процедурі. Частину претендентів пропонує уряд, парламент, президент, громадська організація. Думаю, якийсь такий механізм мав бути запропонований і щодо Українського інституту національної пам'яті.
Тобто історія – це те, на що не повинні впливати, зокрема, і політики.
Абсолютно.
Я вам дуже дякую за цю розмову. Глядачам нагадую, що гостем студії був голова Українського інституту національної пам'яті, історик Володимир В'ятрович. Залишайтеся на парламентському і далі.